Всім привіт! Сьогодні буду я фарбувати своє коріння. У мене вже відросло за місяць на 1 см, мені його вже треба освітлювати. Сьогодні я буду його освітлювати і будемо тонувати по довжині. Поїхали! Так, ну що, я вже причосочку собі зробила, вон позакалила, тут спереді позакалила, на дві частини розділила. Там ззаді можна теж позакалити, на дві частини розділити, але я його цього не робила. Тому зараз позаду покажу, коли почнемо фарбувати. Тут в мене шоста натуральна база, коріння відросло на 1 см, сивини практично немає. Ось. Тому поїхали.
Так, значить, зараз ми будемо робити заміс для нашого фарбування. Я не буду все зразу змішувати, тому я буду по частинам 30. Зараз включу ваги, прибрати треба обов'язково цю тарілочку для фарбування. Так, ставимо, обнуляємо, трошки тупанула, ну нічого. Так, зараз ставимо, обнуляємо вже з тарілочкою. Так, я буду використовувати фарбник Суперблонд. Та що ж такое, не хоче воно. Суперблонд 900 і підсилений ряд для того, щоб воно краще підтягнуло мою натуральну базу. Ось такий фарбник 900 Суперблонд. Я покупляю в професійному магазині. Ось, і потім ще буду змішувати з підсилювачем 1000. Це освітлюючий, в нього є здатність на два рівні, він підсилює саму здатність суперблонду. Так, значить, я беру, у мене тут ще остатки є з прошлого разу, 900. Щось воно не хоче працювати. Ну, нічого страшного, зараз ми його почікаємо. Так, мені треба, значить, 20 грам. 20 грам 900-го. Так, 11. Що у нас тут ще? 14, ще трішечки, 18. І зараз трохи ще туди. Ну, давай, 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 ще його можна отак покрутити. Ну, 20. О, угадала. 20 грам 900-го. І 10 грам візьму підсилювача 1000, ну, навіть 21 лише, 9 грам візьму. У мене повинно вийти десь 30 грам. Так. О, ще трішки. О, є чотенько. Зараз його замащу тут. Я беру обов'язково окисник 12%, тому що я буду зараз це наносити на потилицю. 12%. Ні, це 19. Ось 12%. О, да. Я його збовтаю. Значить, 30 грам в мене самого фарбника. І 1 до 2, якщо ми змішуємо, то повинно бути 60 грам самого окислювача. Я беру 12%, на потилицю я візьму 12%, а на перед я візьму Я візьму 9%, тому що він мені буде нормально, він встигає витягувати, а на потилицю він мене не дуже витягує. Тому так. Значить, це прибираємо. Зараз у мене є такий вінчик, я його купила там не задорого, 300 десь 400 гривень. Ось, і можна брати таким спеціальним цим мішати, чи кісточкою для цього, для фарбування такою, чи просто берете і змішуєте його, така є вінчик спеціальний, і його добре так от перемішуємо спочатку в самому цьому, щоб воно зараз не почало розлітатися, між собою перемішати самі фарбники. Потім починаємо збивати. Довго збивати не можна. На маленький поставлю його, щоб воно між собою дуже, дуже добре взбилося. Це мені подобається міксером, тому що воно збиває консистенція краще для нанесення, і цей процес весь швидше проходить, чим ви будете збивати звичайним вінчиком. Дивіться, як воно добре розмішується. О, довго його не збиваємо, щоб не перевзбити, щоб воно просто між собою фарбник і сам окисник добре перемішався. Ось. Я його виключаю і, в принципі, пішли наносити.
Так, починаємо. Значить, що ми з чого починаємо? Ми розподілили голову на дві частини спереду, і в мене можна ззаду було теж на дві частини розподілити, але мені так зручніше, я його залишила, щоб мені було краще наносити, щоб я потім не знімала, могла би розподілити на ще дві частини позаду, але і кожну окремо промазувати суперблондом, але мені так зручніше, я спочатку трошки одну сторону змащу, потім іншу. Так, ми зараз, максимально натягуючи волосся, накладаємо фарбника, ми не жаліємо, не розтягуємо його, стараємось не заходити на раніше освітлюючу частину нашого волосся, щоб не травмувати саму довжину. І потроху-потроху його накладаємо і накладаємо фарбника дуже багато, щоб воно максимально могло добре освітлити нашу натуральну базу. Ми не жаліємо фарбника, не беремо там його дуже-дуже мало, а беремо нормально, так, щоб воно аж прям перекривало. Ось. І наносимо Потрошку, потрошку. Так, зараз я перекладаю. Я його закладаю туди наверх, мені так зручніше, але, звісно, в мене волосся не буває, не хоче триматися і просто падає. І треба дивитися, щоб я, коли воно падає, і його назад повертати, щоб на нього не попав фарбник. Якщо на волосся попадає фарбник, буває таке нечаянно, на довжину саму, то беріть рушничок, отак його попритирали, чи серветку, чим зручно. І продовжуємо фарбування. Стараємося пасмо виділяти маленьке, не беремо товсті пасма, максимально підводимо його кісточку під пасмо, розподіляємо, натягуємо і накладаємо. Накладаємо на неосвітлену частину, тобто на коріння. Добре наклали, продивляємося, бачите, впадає воно в мене, не хоче триматися. Ну нічого, зараз я маленький 1 см натягнула, не тримається. <laughs> Наносимо і продовжуємо. І обов'язково в кінці, коли профарбуєте за потилицю позаду волосся, продивіться, пройдіться, чи все ви профарбували. Поколупайтеся там руками в голові, чи кісточку поперебирайте і подивіться, щоб все було профарбовано. Якщо десь бачите, є темні частки, де ви не зафарбували, то беремо, розподіляємо і наносимо. Звичайно, не дуже зручно наносити собі самі це все діло, але мені не в напряг, і мені це діло подобається. Я від цього максимальне нанесення і фарбування получаю задоволення. Ось, руки вже в мене треновані, вже звиклі.
Так, вже я приближаюся до кінечного результату по затиличній моїй частині голови. Вже потроху-потроху я вже це все діло довожу до кінця. Потім ще, коли донесу фарбника, то перевірю, чи я повністю нормально його нанесла. І далі буду переходити вже на передню частину голови.
На передню частину у мене ще залишилось от трошечки фарби. І буду зараз фарбувати, освітлювати спереду. Не знаю, що воно вийде, звісно, перший раз, коли я на камеру це все роблю. Ось, ну, треба його максимально. У мене ще фарба трохи залишилась, тому я її зараз швиденько розподіляю маленькими такими прядками. Ось оці пушкові волосся, які в мене спереду, я їх потім буду в кінці самому профарбовувати. Фарба попала мені на волосся. Ось тому, бачите, я наношу його, не розсусолюю на всю голову, максимально, максимально обільненько. Воно мені дуже добре освітлило натуральну мою базу. Трошки тут, звісно, промазала. От. Чик.
Трохи підпікає. Ну, це для суперблонда ок. О. Тому треба, якщо є якась алергічна реакція, то, звісно, треба думати, чим іншим фарбуватись, тому що є суперблонд дуже агресивний продукт, і він може визивати алергію на шкірі. Тому два варіанти. Чи користуватися чимось іншим, освітлювати волосся, чи додати плекси в сам состав суперблонду, коли ви його замішуєте. Разве що ще такий варіант. Ось, можна спробувати. Але перед тим, хто алергік, перед тим, як починати себе фарбувати, і не знаєш, чи в тебе буде алергічна реакція на цей препарат, чи не буде, спочатку спробуйте зробити тест пасмо. Візьміть маленьку частину, нанесіть на шкіру цього складника, який ви будете наносити на всю голову, і перевірте, чи не буде у вас ніякої алергічної реакції. Тому що якщо ви нанесете його все зразу на шкіру, то це буде просто, і у вас є на це препарат, на цей фарбник алергія, то це буде капець. Просто пожжете собі шкіру голови. Попалите. Ось, тому я думаю, що краще спробуйте на маленькій частині. Боже, яка я гарна! О-хо-хо! Так, зараз я буду іншу сторону наносити, але в мене вже фарба закінчилась, тому мені прийдеться змішувати. Я його зараз замішаю вже. Боже, яка прическа! Капець! Але я його вже замішаю на 9% окиснику. Тому...
Так, ну що, я нанесла по всьому корінню, по всьому волоссю, верніше, не по волоссю, по корінню. Ось на все коріння. Ось фарби досталь, я ще донанесла, в мене ще там залишалося. Так, чим я буду змивати, зараз я вам покажу. Значить, в мене є, я маленький покупляла для проби ось такий Post-Color бальзам, це Master Lux. І Post-Color Шампунь кислотний для зупинення реакції, яка йде зараз в самому фарбнику. Ось, спочатку миємо шампунь. Ні, спочатку не так. Спочатку ми беремо, наносимо воду на саме полотно, на наше волосся, потім добре змиваємо, і трошечки поемульгувати, добре змиваємо спочатку водою, потім наносимо шампунь, добре розмилюємо його в долонях і вже потім наносимо добре, добре, добре масажуючими рухами наносимо його по самій голові. Можна, якщо треба трошки підчислити блонд, можна ось цей склад, який в суперблонда на голові, його, коли намочите волосся, його просто взяти і поемульгувати по самій довжині і залишити на хвилин-дві, одну-дві хвилини, щоб воно трошки почистило саме полотно по довжині. Якщо цього не треба робити, то просто змиваємо водою, змиваємо з водою цей склад, який буде на голові, а потім вже наносимо шампунь добре-добре, в два рази його миємо голову самим цим шампунем, потім змиваємо шампунь і вже наносимо бальзам чи кондиціонер обов'язково. Якщо треба, читаємо там, що треба, чи як його використовувати. Якщо треба, просто його наносимо і витримуємо якусь частину часу. А якщо не треба, просто його наносимо і трошечки потримаємо десь 30 хвилин і 30 секунд. 30 секунд і змиваємо. Ось мій корінь. Волосся в мене вийшло по корню жовте. Ось, і тому зустрічаємось в наступному відео. Я чекаю від вас лайків і підписуємось. І в наступному відео вже побачимось. Всім пока-пока!